У рамках проекту CHOICE відбулася стратегічна сесія на тему «Напрацювання пропозицій для стратегії збереження, розвитку і використання полікультурної спадщини міста Броди». Тож, які ідеї озвучили учасники заходу після мозкового штурму та чи реально їх реалізувати найближчим часом? Дивіться у сюжеті Наталії Замрій.
Стратегічна сесія відбулася за ініціативи громадської організації «Край» в рамках проекту «CHOICE». Нагадаємо, що вказаний міжнародний проект діє за фінансової підтримки Є С та Асоціації агенцій місцевої демократії. За словами керівника проекту Василя Стрільчука, це важливий етап у проекті на його завершальній стадії. Основою цього заходу були активні та небайдужі жителі нашого міста, які мають досвід в тій чи іншій ділянці, пов'язаній із культурною спадщиною міста. А от які плоди дала співпраця в рамках проекту «CHOICE» та яким буде життя проекту після проекту, нам розповів Василь Стрільчук.
Проект, скажімо, дав такий певний поштовх. Я думаю, що це якраз саме наш проект, тому що ці люди і в одному, і в другому проекті задіяні, вони прагнуть, вони щось хочуть робити, і так само ми залучені до цього процесу. Тобто певні якісь зміни відбуваються. Звичайно, що є в нас зараз встановлені якраз через цей зимово-весняний період, так, були встановлені ці вказівники інформаційні, стенди. Буде турист, починається туристичний сезон, будуть їхати туристи, будемо спостерігати, які це результати дає, скажімо, чи, ну, чи воно потрібне людям, чи не потрібне. Думаємо, що таке буде потрібно, що люди будуть користуватися. Також є сайт «Історична спадщина Бродів», який пов'язаний з оцими табличками, з ку ар-кодами на будинках міста, де можна про кожен будинок за допомогою оцього смартфона, читавши цей ку ар-код, зайти на сайт, прочитати інформацію про будь-який будинок, ну, який є в реєстрі, на якому є оцей ку ар-код, а це є тридцять три коди, повісено в місті Броди. Також зараз має бути, ну, скажімо, через тиждень-два буде зроблений буклет, такий цікавий буклет по історії міста Броди, навіть книжечка буклет, можна так сказати, міська абетка, де історія на п'ятдесяти двох сторінках, історія міста, різних об'єктів, різних топонімів. Так що, ну, є ще багато так, фільм про історію Бродівського замку, також готується зараз ще один фільм про культурну спадщину міста Броди, які також будуть використовуватися, будуть, скажімо, такими презентаційними матеріалами про наше місто. Ну і я думаю, що ця справа, і, скажімо, зараз налагоджена така співпраця між багатьма нашими активістами, між багатьма організаціями, установами, є добра е, бачення і підтримка Бродівської міської ради, що це також дуже важливо є, тому що можна реалізовувати так, а коли немає підтримки, ну, самі розумієте, ефект не той. Я думаю, що, ну, що проект буде мати продовження, якщо не безпосередньо CHOICE, то інші, в інших проектах він буде зреалізовуватися, і наше місто буде, буде розвиватися в цьому напрямку для того, щоб приносити користь громаді, для того, щоб мати, мати якусь, скажімо, свою таку унікальну родзинку, так, культурної спадщини. Бо, бо Броди є справді є відоме місто, цікаве місто для багатьох людей, ну і для жителів, в першу чергу для жителів нашого міста.
Ну, в основному присутні, які висловлюють свої ідеї, централізовано всі говорили про замок. Тобто, здебільшого хочуть, мабуть, відновити саме цю споруду.
Ну, замок справді є проблемою, ця проблема є комплексна, це навіть проблема не культурно-історичного, так, плану, вона є значно ширшою. І це є пам'ятка, пам'ятка національного значення на території міста, в центрі міста. Це є і, скажімо, рекреаційна зона для людей, це є місце, ну, скажімо, крім того, туристичне місце, це є, скажімо, та й те місце, де, де збираються ті антисоціальні елементи, це також є певним таким негативом. Ці проблеми треба вирішувати однозначно. А питання десь історико-культурної спадщини може бути в вирішенні цієї комплексної проблеми одним з таких ключових, що це питання, воно може потягнути і допомогти вирішити інші питання. Ну, крім того, це питання безпеки. Дуже важливо, ми знаємо, що про обвали замку, так, що про цей аварійний стан казематів, падають стіни і так далі. Ну, це однозначно, це є велика проблема для міста, але ми мусимо цю проблему поступово вирішити для того, щоб вона стала нашою такою принадою, культурною атракцією міста Броди, крім того, таким великим простором, де можна реалізовувати ті всі ідеї, які сьогодні озвучувалися.
Ну, особисто ви захоплюєтесь історією, то скажіть, от ви знаєте її минуле і зараз бачите сучасне. Що ви бачите родзинкою нашого міста?
Ну, родзинкою нашого міста <laughs> ми маємо багато родзинок. Якщо ми говоримо про родзинку е, самого міста як в історичному плані, це родзинка місто-фортеця, місто, ідеальне місто-фортеця. Забудова, вали і замок, вони мають таку, скажімо, е, аналогів фактично, ну, дуже мало є. В Україні вона є чуть не єдина. Ну, знаємо, що Жовква, вона на, на цьому бренді ідеального міста, вона досить таки високо піднялася. Якщо ми говоримо про такий якийсь міжнародний імідж, так, міжнародну, е, навіть не імідж, а міжнародну знаність нашого міста, то це, звичайно, Йозеф Рот, австрійський письменник, якого шанують в країнах Центральної Європи, це і Австрія, Німеччина, Франція, Голландія, Швейцарія, інші країни, так? Ну і, звичайно, історія євреїв. євреїв. Крім того, якщо ми говоримо про українську таку е, історію, так, місто Броди є так символ е, міста, під яким е, йшли бої дивізії Галичина, так, оці українські термопіли, як називають в деяких там літературі. Це також є певний такий бренд, це місто, в якому, ну, скажімо, жили, працювали багато відомих людей. Броди – це найбільша синагога, так, єврейська, якщо ми говоримо про, знову ж таки, вісімнадцятого століття, один з найбільших єврейських цвинтарів, який є збережений, де поховано теж багато таких цікавих людей, яких, ну, скажімо, навіть до кінця не знаємо. Ну, багато, тобто є родзинок. Можна, звичайно, ці родзинки зараз відшукувати, піднімати, чи там в тих самих обр... традиціях, обрядах, звичаях, чи ті самі кухні. Тобто формувати так званий бренд міста, я думаю, все у нас вийде. І місто має великий потенціал для того, щоб то зреалізувати. Таки треба побачити, знайти ті пріоритети, відповідно, зібрати от команду людей, чи краще кілька команд, от якби в нас в ідеалі вийшло от таких чотири команди по тих напрямках, я думаю, що, ну, успіх був би гарантований.
Учасники заходу працювали в чотирьох динамічних групах у таких напрямках: архітектурна спадщина міста, музеї, виставки, культурні атракції, місцеві звичаї, обряди, традиції, кухня. Визначні місця, пов'язані з видатними людьми, подіями, ландшафтами, археологічними пам'ятками. Для того, щоб згенерувати нові ідеї, модератор зі Львова Тарас Плахтій застосував метод мозкового штурму. Були озвучені як далекосяжні, так і оперативні цілі щодо розвитку полікультурної спадщини на десять-п'ятнадцять років.
Пропозиція е, ну, е,
Шарму такого.
такого шарму це є е, бродівський ровер, так? Або бродівський велосипед. Чому би не створити якийсь простір, щоб, або велодоріжки, е, щоб можна було мандрувати саме по місту на ровері, і вплоть до того, що можна було поставити навіть пам'ятник цьому роверу на вокзалі, наприклад.
Як ми тут говоримо, що на базі Бродівського замку і казематів створити культурно-історичний центр, створення історико-культурного центру. Щоб саме там якраз можна було створити в казематах магазини, де можуть бути, проводитися майстер-класи, люди могли би собі не тільки щось купити, але своїми руками щось і робити. Таким чином. Тобто людина зробила, це може бути по-різному, це є, може бути і кузня, це може бути соломоплетіння, чи в'язання, вишивання, верстати, різні, різні речі, які можна робити руками. Також важливо є, щоб там міг бути заклад харчування.
Фестивалі як форма привертання і зацікавленості не тільки громади нашого міста і району, але і е, гостей нашого міста, тому що е, люди зараз інноваційно підковані, вони телефонують і цікавляться. І саме фестиваль – це форма роботи для пропагування визначних місць, пов'язаних з видатними людьми, подіями, ландшафтами, археологічними напрямками діяльності нашого міста.
Як зазначив модератор заходу Тарас Плахтій, що така методика спрямована на те, щоб люди згуртовано працювали і конкретно розділили сфери відповідальності. Тоді можна досягти бажаного результату.
Ну, я дуже приємно вражений учасниками, їхньою активністю. Відразу видно, що люди зацікавлені, що люди в темі, що люди е, хочуть і можуть працювати.
Перевага такого роду заходів в динамічних групах в тому, що задіяні усі учасники заходу, іде постійний обмін думками, дискусії, і як результат в кінці вимальовується реальна картина. Слід зазначити, що більшість креативних ідей членів робочих груп були пов'язані із Бродівським замком і його ревіталізацією. Руслан Петрович, ви саме в групі «Архітектурна спадщина міста», і оскільки ви є історик, то вам близька ця тема, і ви знаєте як недоліки історичної спадщини міста Бродів, так і її плюси. Що ви саме бачите родзинку і як ви бачите, як це можна реалізувати, ну, принаймні за два роки?
Ну, хороше запитання. Значить, в першу чергу, ця тема мене, звичайно, дуже сильно турбує, хвилює. Так? І ми для себе в команді, яка працювала над проблематикою архітектурної спадщини, визначили три пріоритети. Значить, перший пріоритет – це відновлення Бродівського замку. Ми вважаємо, що це, ну, місце, скажімо, локація, яка має історичне значення, туристичне, освітнє, пізнавальне, ну, тобто під різним ракурсом можна розглядати. Другий наш пріоритет, над яким ми зупинилися, це відновлення синагоги. Так, і навіть ми згенерували одну, як на мене, дуже креативну ідею – це є створення музею юдейської культури Йозефа Рота. Так, ну, тобто ідея амбіційна, красива, ну, унікальна. І третє, на чому ми наразі зупинилися, третя така проблема – це є проблема відновлення фасадів історичних пам'яток, тобто пам'яток національного значення, місцевого значення. І взагалі нам, ну, на мою думку і думку членів команди, що архітектурна спадщина має бути одним з драйверів, скажімо, туристичної промоції міста Броди.
Сподіваємось, що хоча б частина озвучених ідей стане реальністю і як результат збереже полікультурну спадщину нашого міста.